Стартували нові акції в магазині АТБ. Давайте подивимось, що по чому на цьому тижні. Акції триватимуть з п'ятого по одинадцяте листопада. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски шістдесят сім п'ятдесят. Філе лосося від Baltic Mark сто сімдесят грамів сімдесят шість. Філе скумбрії від Грал в томатному соусі сімдесят сім. Філе скумбрії в олії вісімдесят. Скумбрія від своєї лінії двісті сорок грамів з додаванням олії коштує п'ятдесят три п'ятдесят. Сардина атлантична бланширована в олії сорок сім. Сардина з додаванням олії натуральна сорок чотири п'ятдесят. Сардина в томатному соусі коштує сорок п'ять дев'яносто. Лящ від море, обсмажений в томатному соусі сорок сім. Кілька двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Шпроти від Делюкс риски сто дев'яносто грамів сімдесят одна п'ятдесят. Шпроти від своєї лінії в олії сімдесят дев'ять гривень за двісті сорок грамів. Кілька з квасолею від море тридцять сім тридцять. Кілька від господарочки в томатному соусі тридцять вісім. Паштет від Сканді сто шістдесят грамів тридцять дев'ять. М'ясо мідій від своєї лінії варене морожено в глазурі триста п'ятдесят грамів коштує вісімдесят вісім. Морський коктейль від своєї лінії заморожений глазурований чотириста грамів в упаковці можна придбати за сто сімнадцять п'ятдесят. Фарш лососовий веладіс заморожений п'ятсот грамів в упаковці шістдесят одна двадцять. Хек хупсі молочний морожений від Водний світ без додавання льоду коштує сто шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Пангасіус філе від Водний світ без шкіри, свіжо, свіжо заморожене двісті двадцять одна гривня за кілограм. Паста з ікрою риби, океанічною та копченою сьомгою сорок дві гривні сто вісімдесят грамів. Скло. Ікра мойви солена від Водний світ шістдесят вісім вісімдесят сто грамів. Ікра тріски від Веладіс п'ятдесят дев'ять п'ятдесят сто грамів. Ось такий оселедець від Норвен в олії. Скло чотириста шістдесят грамів сто тридцять дві п'ятдесят.
Крабові палички від своєї лінії охолоджені вісімдесят сім шістдесят за п'ятсот грамів. Ікра нерки солона двісті двадцять одна дев'яносто за дев'яносто п'ять грамів. Реберця для грилю від Глобино в маринаді свинячі охолоджені. Дуже гарно виглядають. триста тридцять п'ять гривень коштує кілограм. Ось такі гомілки делі спеції карі, свіжомариновані, готові до приготування, сто тридцять три гривні кілограм. Тушка охолоджена нашої ряби, курчат бройлерів, сто чотирнадцять гривень кілограм. Рулет курячий з сиром від м'ясної лавки, шинка в оболонці варена вищого сорту, п'ятсот грамів у паличці, сто п'ятдесят три гривні. Шинка від своєї лінії м'ясна лавка, київська свиняча варена, п'ятсот грамів, перший сорт, сто сорок вісім. Ковбаса від м'ясної лавки до пюрешки варена, п'ятсот грамів, сорок шість, е, сімдесят шість, вибачте. Ковбаса варена від м'ясної лавки, своя лінія до макарошків, п'ятсот грамів, вісімдесят п'ять. Тушка курки від своєї лінії копчено варена, сто дев'яносто шість п'ятдесят за кілограм. Шинка варена асорті в нарізці, перший сорт сто грамів, сорок шістдесят. М'ясна лавка золотиста, своя лінія, ковбаска вісімдесят грамів в нарізці, тридцять дев'ять тридцять. Нарізка асорті від Глобину, балик дарницький, пепероні та брауншвейська, сто вісімнадцять дев'яносто, сто вісімдесят грамів, акційна ціна. Хамон сиров'ялений нарізаний, вісімдесят грамів, сімдесят одна дев'яносто. Ось такий хамон від Коста Брава, двісті чотирнадцять п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Салямі преміум, ковбаса від Добров, напівкопчена нарізка, вісімдесят грамів, тридцять сім. Сервелат сирокопчена ковбаса вищий сорт, п'ятдесят одна двадцять.
Брауншвейська вищий сорт. Ковбаса сирокопчена п'ятдесят сім гривень вісімдесят грамів. Грудинка, ні, бекон по-американськи, продукт свинини сирокопчений від Добров сто двадцять грамів в упаковці шістдесят дев'ять шістдесят. Балик дарницький в нарізці можна придбати за шістдесят три вісімдесят, вищий сорт вісімдесят грамів. Ковбаса брауншвейська сирокопчена, ось така на розрізі, шістсот тридцять гривень коштує кілограм. Ковбаса фует екстра сиров'ялина сто п'ятдесят грамів у паличці вісімдесят сім дев'яносто. Ковбаса австрійська копчена запечена сто тридцять сім дев'яносто за чотириста грамів. Грудинка від своєї лінії особлива триста п'ятдесят одна гривня кілограм. Ковбаса від Добров елітна з яловичиною варена триста сімдесят гривень коштує кілограм. Ковбаса від Добров салямі італійська варено-копчена. Ось так на розрізі виглядає п'ятсот тринадцять. Салямі преміум напівкопчена сто сорок п'ять тридцять за триста двадцять грамів. Ковбасу варшавську напівкопчену вищого сорту можна придбати за чотириста тридцять чотири тридцять за кілограм. Сардельки першого сорту шинкові триста п'ятдесят гривень кілограм. Сардельки від Добро свинячі перший сорт тридцять шість тридцять три за сто грамів. Сардельки з м'яса птиці австрійський перший сорт двісті двадцять гривень коштує кілограм. Закваска лактонія від Лактель п'ятдесят вісім сорок зі злаками. Айран по-турецьки від Ферма триста двадцять грамів двадцять шістдесят. Яготинський айран з додаванням кропу двадцять дев'ять двадцять за чотириста п'ятдесят грамів. Тан напій кисломолочний слабогазований коштує двадцять п'ять дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. Ряжанка яготинська з курагою п'ятдесят сім гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Кефір одновідсотковий, просто наше п'ятдесят три вісімдесят.
вісімсот сімдесят мілілітрів. Сир кисломолочний безлактозний український триста п'ятдесят грамів п'ять відсотків шістдесят шість. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний триста грамів, м'яка упаковка п'ятдесят дві п'ятдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків триста грамів, ось така упаковка п'ятдесят три п'ятдесят. Сир зернистий від Ферма тридцять шість тридцять за сто вісімдесят грамів сім відсотків. Сир кисломолочний від своєї лінії дев'ять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Вершки від Галичини п'ятнадцять відсотків п'ятсот грамів, ціна сімдесят п'ять шістдесят. Молоко від Ферма три і два відсотка вісімсот сорок грамів п'ятдесят чотири. Сметана від Президент в стакані десять відсотків триста грамів, ціна сорок дві сорок. Сметана від Щоденний збір чотириста грамів п'ятнадцять відсотків сорок три. Сметана від Молокії п'ятнадцять відсотків триста сімдесят грамів сорок вісім сімдесят. Молоко від своєї лінії дев'ятсот грамів два і п'ять відсотків тридцять сім дев'яносто. Молоко фермерські традиції дев'ятсот грамів два і п'ять відсотка жирності п'ятдесят два. Сир напівтвердий салямі пластинки п'ятдесят вісім дев'яносто за сто тридцять п'ять грамів. Радамер коштує шістдесят п'ять дев'яносто, також пластинки. Продукт сирний від Розумний вибір, молоковмісний сорок дев'ять тридцять, сто п'ятдесят грамів. Сир напівтвердий від Серенади, Радамер вісімдесят дев'яносто за двісті грамів, брусковий. Гауда також коштує вісімдесят дев'яносто, двісті грамів. Сир м'який від Золотий резерв, сулугуні та моцарела сто вісімдесят грамів в упаковці шістдесят сім шістдесят. Сир плавлений, гауда та чеддер в пластинках п'ятдесят дві дев'яносто за сто тридцять грамів. Сир м'який Президент камамбер вісімдесят дев'ять дев'яносто за сто двадцять грамів.
Сир м'який від Делюкс з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів, ціна вісімдесят три. Сир плавлений від Ферма вершковий шістдесят три шістдесят за сто шістдесят грамів. Продукт сирний від Розумний вибір, плавлений вершковий сто шістдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Сир плавлений Пірятин, янтарний, пастоподібний сорок п'ять гривень за сто вісімдесят грамів. Пельмені заморожені від Левада, фірмові з яловичиною, вісімсот грамів в упаковці, дев'яносто вісім. Пельмені від Левада з яловичиною та свининою, не найду, коштують сто п'ять дев'яносто. Пельмені Левада панські, п'ятдесят чотири п'ятдесят, пів кілограма. Масло Злагода зниженої жирності п'ятдесят сім відсотків, сімдесят сімдесят. Масло яготинське солодковершкове вісімдесят два і п'ять відсотка, сто дев'ять шістдесят. Майонезний соус від Гуляйполе тридцять відсотків, сорок сім, п'ятсот п'ятдесят грамів. Майонез Провансаль від Щедро шістдесят вісім, п'ятсот грамів. Майонез від Королівський смак сімдесят два відсотка, п'ятсот грамів, шістдесят дев'ять. Соус від Торчин європейський сімдесят два відсотка, шістдесят одна п'ятдесят. Олія соняшникова Чумак, золота рафінована, вісімдесят три вісімдесят. Оливки зелені від своєї лінії з креветками двісті вісімдесят грамів, сорок шість п'ятдесят. За таку ж ціну можна придбати зелені оливки з лимоном. Оливки зелені без кісточки коштують сорок п'ять п'ятдесят. сорок шість п'ятдесят коштують оливки зелені з тунцем. Зелені м'яка упаковка без кісточки сто вісімдесят п'ять грамів, оливки двадцять дев'ять п'ятдесят. Соус соєвий класик п'ятдесят п'ятдесят за п'ятсот мілілітрів. Соус соєвий теріякі сорок одна п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Соус від Густо часниковий можна придбати за двадцять дві сімдесят сто вісімдесят грамів. Соус від Чумак бургер двісті грамів, ціна тридцять шістдесят. За двадцять вісім дев'яносто можна придбати новий соус від Чумак цацики сто вісімдесят грамів.
Кетчупи від Оліс, лагідний та шашличний, двісті п'ятдесят грамів двадцять десять. Гірчиця від своєї лінії смачна лагідна дванадцять сімдесят за сто тридцять грамів. Гірчиця французька в склі двадцять одна дев'яносто. Заправка від День у день бурякова томатна двісті грамів в упаковці тридцять. Паста томатна від Чумак двадцять п'ять відсотків триста грамів в склі шістдесят шість. Соус тартар від Іделія двісті грамів двадцять п'ять сорок. Соус від Руна Сацебелі в склі чотириста вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят шістдесят. Ананас консервований від своєї лінії шматочки у сиропі шістдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Кільця ананаса від своєї лінії п'ятсот шістдесят п'ять грамів можна придбати за сімдесят чотири п'ятдесят. Кава розчинна Якобс Монарх сублімована двісті сімдесят дев'ять дев'яносто двісті грамів. сто двадцять грамів коштують двісті тридцять одна. Ось така маленька двадцять грамів за ціною п'ятдесят сім дев'яносто. Кава є від Якобс, розчинна сублімована двісті сімдесят дев'ять двісті грамів. Крафтінг. Якобс Крема шістдесят грамів сто двадцять одна двадцять. Якобс Експресо. Кава мелена сто п'ятдесят гривень. Кава мелена сто відсотків арабіка вісімдесят грамів двісті вісімнадцять вісімдесят. Напій кавовий від Якобс капучино, розчинний з какао сто сімдесят гривень за п'ятсот грамів. Вибір чаїв від Ловаре з ярликом сорок дев'ять п'ятдесят. Дивіться свої люб-, улюблені аромати та смаки. Пористий шоколад Міленіум п'ятдесят шість двадцять за дев'яносто грамів. Напій Кока-Кола безалкогольний, зеро та класичний сорок шість сорок за двохлітрову пляшку. Всім дуже дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.